Ані щільний дощ, ані прохолодна погода не змогли змінити плани тих, хто зібрався присвятити частину вихідного дня походу на шкіряник. Коли матч носить звання дербі, інтерес до нього автоматично злітає удвічі, а саме поліське дербі очікувало усіх бердичівлян, котрі зібралися у неділю дев'ятого жовтня на шкірянику. У рамках дитячо-юнацького чемпіонату країни з футболу, дитячо-юнацької футбольної ліги, вихованці ДЮСШ Бердичева дев'яносто п'ятого і дев'яносто сьомого років народження приймали у себе вдома суперників із Житомира. шістнадцятирічні підопічні Анатолія Гуменюка гостям не поступалися ні в чому. Навпаки, зі слів спостерігачів, перша половина гри пройшла під їхню диктовку. Другий тайм наші земляки майже повністю присвятили обороні, час від часу здійснюючи набіги на ворота житомирян. Зрештою, ні тим, ні іншим відкрити рахунок так і не вдалося. Зустріч цілком справедливо, знову-таки за оцінкою фахівців, завершилася в нічию. Цікавим вийшов двобій між футболістами дев'яносто сьомого року народження. Вихованці Ігоря Шумила одразу взяли ініціативу у грі в свої руки, і це їх, здається, цілком влаштовувало. Дещо не вистачало швидкості і стрімких сольних проходів. Якщо перший факт легко пояснити погодними умовами, то відсутність гравця, який би зміг результативно завершити атаку, є, здається, певною проблемою у команді. Тим не менш, бердичівляни раз за разом атакували, що не могло не принести свої плоди. Після порушення у штрафній у ворота гостей призначили пенальті, пробивав капітан бердичівської команди Дмитро Подгорчук. Хвилювання і дощ спробували підсунути лідерові бердичівлян добрячу свиню, але Дмитро вийшов із цього положення переможцем. Після відкритого ним рахунку темп у грі не знижувався, і вихованцям Ігоря Шумила вдалося ще раз змусити воротаря житомирської команди діставати м'яча із сітки воріт. Цілком заслужені два нуль не можуть не радувати тренерський склад ДЮСШ Бердичева. Весь час на половині суперника – це величезний плюс, кажуть вони. Втім, одразу додають, відсутність при цьому голів – відчутний мінус.
Після чотирьох турів, е, що стосується і старших, і младших, грають е, краще, ніж суперники, але я котрий раз повторюю, що хто забиває, той виграє. Це стосується більш, звісно, младших юнаків, які вісім таймів перебувають на половині поля суперника, а голів забивають менше, ніж суперник, допустимо. Чотири очка – це, звичайно, не їхнє положення, але я думаю, що зараз ці ігри принципові рівні команди по чемпіонату, по нашій групі йдуть. І хочеться, щоб ці ігри, які є принциповими, з Житомиром, там, зараз з Хмельницьком, щоб вигравали, і тоді вони впевненості набудуть, і я думаю, що будуть у верхній частині таблиці.